З чим у вас асоціюється бренд Hugo Boss? Сьогодні бренд Hugo Boss асоціюється з елегантністю та статусом, але на початку у нього була кардинально інша історія, про яку мало хто здогадується. В тисяча дев'ятсот двадцять третьому році Х'юго Фердинанд Босс вирішив відкрити виробництво спортивного та робочого одягу. Справи в бізнесі йшли не дуже вдало. В тисяча дев'ятсот тридцять першому році у Х'юго Фердинанда була нова фабрика та партійний білет Ен Ес Де А Пе. В тисяча дев'ятсот тридцять третьому році з приходом Адольфа Гітлера фабрика отримала партійне замовлення на пошив форми для відрядів ес ес, ес а та Гітлер-Югента. Розробку дизайну на себе взяв німецький художник та по сумісництву офіцер ес ес Карл Дібіч. До тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року на невеликому підприємстві вже працювало понад сто робітників, а з початком війни було отримано нове замовлення на пошив одягу для вермахта. Послідувачі створили все для того, щоб бренд Hugo Boss став таким, яким ми знаємо сьогодні. Вони переорієнтувались та зробили вклад в розробку нового стилю та змінили своє позиціонування. А вже в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році було випущено перший чоловічий костюм. Тож тепер бренд асоціюється з успіхом, статусом та елегантністю. Більшість не здогадується, яке минуле у цього бренду. Тож пишіть у коментарях.